Субота четвертого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, ми надіємося, що з вами воно буде краще, та що ви прямуєте до спасіння, бо Бог не є несправедливий, щоб забути ваші діла і любов, яку ви виявили до Його імени, і послуги, що ви святим робите понині. Ми бажаємо, щоб кожний з вас показував ту саму старанність для повного осягнення надії аж до кінця, щоб ви не стали недбайливі, але наслідували тих, які вірою і витривалістю приймуть у насліддя обітниці. Коментар. Щоб ви не стали недбайливі, а навпаки наслідували тих, які вірою і витривалістю успадковують обітниці. Дорогі мої, часто у різноманітних обставинах і ситуаціях ми недбайливі та ліниві, не зважаємо на важливі речі, ігноруємо ті чи інші життєві ситуації. Однак, коли ми собі усвідомимо, що Бог дає все це нам, то краще розуміємо, що у кожній ситуації ми можемо жити свято або грішно. Де є гріх? Де ми не дбаємо, легковажимо, пропускаємо? А де ми дбаємо, турбуємося, то неминуче з часом ми здобуваємо перемогу, осягаємо успіх. І проблема не в обставинах, які нас оточують, не в людях, хоч часто ми на всіх все скидаємо, що всі кругом винуваті. А то тільки і не наша причина. Ще в раю Адам скинув провину на Єву, жінка, яку ти дав мені, дала мені, я їв. Бачите, Бог винен, бо то Бог йому таку жінку дав. Жінка каже, то змій мене намовив. І знову всі кругом, тільки не я. Але навіть Тут мусимо розуміти, проблема не в самих собі, бо Бог нас створив такими, якими ми є. І нам важливо сприйняти себе такими, навчити, як то кажуть, любити себе такими, якими ми є. Проблема не в тому, що ми не завжди дбаємо, не завжди турбуємося, щоб жити по-християнськи, жити досконало, свято і праведно. Стараємося все більше дбати, щоб все виконувати якнайкраще, і наше життя дуже швидко переміниться, повірте. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу Ісус, покинувши Тирську країну, прийшов через Синод над Галилейське море у межі околиць Десятимістя, і приводять йому глухонімого, і благають його, щоб він поклав на нього руку. Взяв він його на бік від народу, вклав йому пальці в свої вуха і, добувши своєї слини, доторкнувся до язика, підвівши очі до неба, зітхнув і каже: «Єффата», тобто відкрийся. І зараз же відкрилися його вуха, і язик у нього розв'язався. І він почав виразно говорити, і наказав їм нікому про це не говорити. А що більше він їм наказував, то більше вони про те розголошували. І здивовані над міру говорили: він усе добре зробив, і глухим дає слух, і німим мову. Коментар. Вклав йому пальці у свої вуха і, добувши своєї слини, торкнув йому язика. Дорогі мої, зазвичай бачимо у Євангелії, що Ісус Христос діє своїм Словом. Навіть світ так був створений, сказав і сталося. Словом, як Бог промовляє, словом зціляє, виганяє бісів. Однак це Євангеліє описує випадок, який відрізняється від решти. Це, як кажемо тепер, інший підхід. Спаситель використовує свої руки, свою слину. Це показано для того, щоб зрозуміти, що і в нашому християнському житті Бог дуже часто діє за посередництвом чогось чи когось.
У сучасному світі Бог дуже рідко діє в такий особливий спосіб. Він, як правило, діє через людей, обставини, події, ситуації. Тому нам треба розвивати собі вміння бачити і чути, що за всіма людьми чи ситуаціями є Бог. Що одному ви зробили, з найменших братів ви мені це зробили. Відчуваємо це. За всіма подіями, щоб ми навчилися виявляти Його присутність, знати, що через все діє Господь, що випадковостей у нашому житті не буває, це не доля. Уміймо розпізнати і бачити Бога всім і зустрічати Його у своєму щоденному житті. Бо ми чули, до сьогодні до Ісуса привели чоловіка. Він був ізольований від суспільства і від спілкування. Буває, що часом нічого не хочеться чути і немає бажання розмовляти у нашому галасливому світі. Однак втратити слух і голос є також великим терпінням, коли цілий спектр життєвого досвіду залишається недоступним. Це добре розуміють люди, які у певній мірі позбавлені якогось людських чуттів. Господь часто повторював: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Бо можна мати вуха і слухати, але не чути. Як ми не чуємо голосу Божого? Колись, коли ж хтось не хоче чути, то затуляємо вуха, бо перше закрили серце. Цей спогад про чудо Ісуса, можливо, має відношення до твого духовного слуху. Чи чуєш ти Господа? Чи чуєш ближнього? Чи чуєш голос власного сумління? Дорогі мої, хотів би, щоб кожен з вас в коментарях спробував, але щиро про це собі сказати, чи чуємо ми цей голос Божий, чи чуємо голос ближнього, чи чуємо голос власного сумління. Іноді здається, що слухати Господа треба небезпечно, чи трохи небезпечно, що Він обов'язково картатиме, обов'язково хотітиме від тебе якихось надлюдських жертв, самозречень. Так, від того голосу справді може і хочеться сховатися.
Якщо щось із цього знайоме тобі, то вдивися в ці жести Ісуса для уздоровлення глухонімого, вслухайся в Його зітхання. І ось це Єфата, тобто відкрийся. Ісус прагне зцілити людину, повернути їй її потенціал віри, надії і любові. Чинивши чудо, Ісус наказує про це не розголошувати. Проте стається якраз навпаки. Баланс тиші і слова – це доволі важлива справа. І добре, коли керує нашими устами Дух Божий, а не емоції, амбіції, звички. Святі завжди були уважні на голос Божий. Вони самі ретельно вчилися розрізняти його серед тисяч інших голосів і слухати Божої волі, слухати, щоб наповнювати її. Яким є наш досвід пізнання і слідування за голосом Божим? Чи розголошуємо ми Слово Боже, чи теж навпаки чинимо? Замовчуємо. Ісус каже: ідіть і навчіть всі народи. Це ми всі маємо чинити, дорогі мої, це не проблема священників, єпископів. До всіх ці Слово Боже звернення. А ми знову чинимо все навпаки. Можливо, ця молитва спонукає тебе подякувати за дар духовного спілкування, тобто здатність чути голос Божий в своєму серці і за дар розмови з ним у молитві. Це великий вияв любові Господа до людини і до тебе особисто. Можливо, потребуєш ще попросити про зцілення духовного слуху. Напишіть про це, хто потребує. Може, знаєте таке. Не бійтеся довіритися Богові.
Вийшовши за меж Тирських Сидонських, Ісус знову пішов до моря Галилейського через межі Десятиграддя. Привели до нього глухого, недорікуватого і просили покласти на нього руку. Повертаючись до Галилеї, Ісус проходив через Десятиградський район. Якщо ви пам'ятаєте, раніше жителі цього місця прогнали Ісуса, бачачи, що Він зробив з біснуватим та зі стадом свиней. Але тепер, через час, після проповіді колишнього біснуватого, вони розкаялися і тепер вже з радістю прийняли Ісуса. Вони не тільки прийняли Його, але й почали приводити інших хворих до Ісуса.
Такі люди дуже цінні для Бога, які беруть участь у серці Бога і приводять інших до Нього. Це співробітники Божої історії, творці Божої ниви, про яких Ісус так просив. І це місія, дорогі мої, кожного з нас. Ми так мало ділимося Словом Божим з ближніми. Кого привели ці люди до Ісуса? Привели до Нього глухого, недорікуватого і просили Його покласти на нього руку. На відміну від жінки Сирофінійки, глухонімої не, глухонімий не міг нічого, ні попросити, ні почути жодної відповіді, був таким пасивним одержувачем зцілення. Проте Ісус знайшов підхід і до нього. По-перше, Він відвів його у бік подалі від натовпу, щоб побути з ним наодинці, встановити особисті стосунки. Хоча усі ми намагаємося привести людей до Бога, особливо своїх близьких рідних дітей, молимося, але доки Ісус так само не відведе людину в бік, не поставить окремо і не почне говорити особисто до неї, то все буде марно. Тому так важливо є молитися. Ми дуже багато грішимо саме через наших ближніх, бо хочемо їх навернути. Бо щоб так було, як ми хочемо. А Ісус нічого на силу не робить. Він каже, якщо хочеш, то ходи за мною. Він знайде спосіб, як привести ту чи іншу людину. Тільки тут вже буде залежати від цієї людини, чи вона прийме це запрошення. По-друге, він зробив конкретні дії, вклав пальці свої у вуха йому і, плюнувши, то торкнувся до язика. Для нас сьогодні це би виглядало дуже дивно, але в той час люди вірили в цілющі властивості слини. Тому його поведінка була цілком нормальною і делікатною. Можливо, такими діями Ісус показував, що має намір зцілити хворого. Потім Він глянув на небо, даючи зрозуміти, що зцілення прийде від Бога. І зрештою проголосив «Ефата», що означає «відкрийся». І одразу відчинився в нього слух, і розв'язалися пута його мови, і почав говорити чисто.
Ісус вирішив проблему фізичної глухоти та німоти. Але набагато, дорогі мої, серйозніша проблема сьогодні – це духовна глухота та німота. Здавалося, якщо явно каже нам Біблія, через своїх посланців, через церкву, через священників, через життєві події, через свідчення людей. Але люди не чують цього і не розуміють. Вони з легкістю чують всяке сміття, новини, радіо, в інтернеті різні плітки, і то поширювати і обзивати інших людей. Але щоб ви так цікаві були поширювати Слово Боже. Бог каже, заклич до мене, і я відповім, покажу велике і недоступне. Стається, просто помолись і отримаєш відповідь, чого простіше. Але люди не можуть зробити цього. Один студент тринадцять разів здавав вищу математику. Скільки священник не умовляв його помолитися, він завзято не хотів і постійно завалював. Але на чотирнадцятий вирішив помолитися і став. Люди не тільки не чують духовно, а й часто говорять щось неясне та марне. Замість того, щоби дякувати і хвалити Бога за те, що є, використовувати свою мову, щоб скаржитися, поранити інших, засуджувати. Політики так багато говорять на публіку, з телеекранів, але якщо проаналізувати їхні слова, то часто говорять, що нема з того ніякого толку. Подивіться, перед тим, як прийти до влади, критикують інших, обливають брудом, а прийшовши до влади, те саме чинять. Іноді я просто дивуюся самому собі. На кухні я з легкістю можу базікати з дружиною чи з кимось, чи з дітьми про футбол. Але коли починаю проповідувати, то часто не можу й слова виразно сказати. Тож, тож навіть не раз люди починають втішати мене. Але коли Ісус каже «відвернися», тоді все відкривається. Люди чують і приймають Слово Бога, навіть розуміють та приймають те ж, про що говорить церква. Такі люди починають говорити ясно і сенсом, дякувати і прославляти Бога за все.
Ми маємо завжди мати відкриті вуха і вуста, щоби почути Слово Бога і ясно проповідувати Його, ясно жити ним. Подивіться, кожного разу на службі Божій, на літургії, ці слова священника при освяченні дарів. Пийте з неї всі, це є кров моя, Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Бачите, це слова Христа з Тайної вечері. Вони не просто так сказані. Пийте з неї всі. Це заклик до всіх присутніх. А подивіться, скільки чує ці слова Христа. І всі мають якісь відмовки: негідний, недостойний, неприготований. А хіба там йде мова про гідних, про недостойних? Чи Христос не знав, які, якими ми будемо? Чи для Нього це не важливо, якими ми є? Він хоче зробити нас іншими, тому каже, пийте з неї всі. Але заради чого ми п'ємо? На відпущення гріхів, бо ми є грішними, Бог хоче діяти у нашому житті. Але там, де є гріх, Бог нічого спільного не може мати. Як важко нам це зрозуміти. Отже, що наказав Ісус людям і як вони на це реагували? І наказав їм нікому не казати. Але скільки Він не забороняв їм, вони ще більше розголошували і надзвичайно дивувалися і казали: все добре робить, і глухих робить тими, що слухають, і німих тими, що говорять. Ісус наказав не розповідати нікому про те, що сталося, але скільки Він не забороняв їм, вони ще більше розголошували про нього. Тут, дорогі мої, просимо, щоб ми ділилися Словом Божим, але ми цього не робимо. Зрештою, дивлячись на всі його справи, вони з радістю зробили висновок. Все добре робить. Ісус все добре робить. Служіння Його стало виконанням месіянських пророцтв. Зміцніть ослаблі руки і затвердіть коліна тремтячі. Скажіть боязким душею, будьте тверді, не бійтеся. Ось Бог ваш, прийде помста, відплата Божа. Він прийде та врятує вас. Тоді розплющуються очі сліпих і вуха глухих відчиняться.
Тоді кульгавий схопиться, як олень, і язик німого співатиме, бо проб'ються води в пустині і в степу потоки. Ісаї тридцять п'ять, три, шість. Ісус сповна виконав це пророцтво. Куди б він не проходив, там усе змінювалося кардинально. Сліпий прозрівав, німий говорив, глухий чув, одержимий звільнявся. Він справді все добре робить. Він обіцяний Богом Месія. То також робити все добре – це характеристика самого Бога-Творця. Учителю благий чи учителю добрий. Ісус каже, чого звеш мене добрим? Добрим є тільки Бог. Коли Бог створив світ за шість днів, то вигукнув: ось добре. І все, що Бог створив, було добрим. Ісус усе зробив досконалим. Але людина через гріх усе перетворила на пекло. Через гріх Адама і Єви втратили рай і вічність Богом. Їх серце наповнив сором і осуд. У наступному поколінні з'явилося перше вбивство. Каїн убив Авеля. Через кілька поколінь вбивство стало нормою суспільства. Коли Бог глянув на світ у часи Ноя, то жахнувся. Велике розбещення людей на землі, що всі думки та думки серця їх було зло в будь-який час. Буття шість п'ять. Тоді Господь покарав світ потопом, але й після потопу люди знову розпустилися. І сьогодні ми бачимо ту саму картину. Повно хворих, глухих, сліпих, одержимих гріхом людей. Коли я гуляю, мені так боляче бачити ледве живих алкоголіків, які сьогодні є, а завтра вже помирають, або згоріли живцем. Мені так боляче бачити молодих людей, які не бачать і не чують Бога, і витрачають своє життя на порожні речі. Мені так боляче бачити, як іде війна, як проливається кров простих людей і наших воїнів. Все, що робить людина, все дуже криво і косо, і врешті-решт закінчується погано. Але дякувати Богові, що Ісус все робить добре. Він прийшов у цей світ, щоб знову творити все добре, щоб повернути людям те, що вони втратили через гріх, щоб творити новий світ і нових людей. Сьогодні ми бачили, як глухонімий відкрив уста і почав говорити чисто. Сьогодні Ісус є відкритим і для кожного з нас. Дозвольте Йому увійти у ваше життя. Він нічого не зіпсує, Він зробить все добре.
Не готуйтеся довго до Його приходу. Не вважайте себе, що ви колись будете гідними Його прийняти у святому причастю. Цього ніколи не станеться. Ми приймаємо не тому, що ми колись гідні. Це з ласки Його, це з Його волі, це Він цього бажає. Пийте з неї всі. Почуймо цей заклик Христа. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення. Ви пишіть імена, для кого бажаєте це благословення. І коментуйте, висловлюйте свої думки і про лайки, вподобайки. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!